Вітання з ПАРЄ. Працюємо над захистом наших дітей як в Україні, так і за кордоном. Сьогодні в стінах Парламентської асамблеї Ради Європи запрацювала мережа Network, який створений на базі асамблеї, куди увійшли члени комітетів асамблеї, члени іноземних делегацій. Сьогодні було обрано бюро цього нетворку, а також розглянуті деякі питання щодо захисту українських дітей. Я являюся членом нетворку цього, обраний був від комітету ПАРЄ, Комітету освіти і науки і культури. І сьогодні ми слухали представників ЮНІСЕФ, представників громадських організацій, уповноваженого по захисту прав дітей і представників координаційного штабу. Дуже важливе засідання і взагалі дуже важлива робота в стінах ПАРЄ над захистом українських дітей. Наше завдання, завдання України – повернути українських дітей в Україну в безпечні умови і створити всі умови, щоб діти проживали в сімейних формах. Але я хочу зауважити, що повернення дітей, наших дітей в Україну – це обов'язок іноземних держав, а обов'язок нашої країни – створити ці умови.